Ну що ж, знайомтеся, Ninos Estrella – абсолютно нова дитяча коляска від бренду Ninos, яка точно вас здивує. Мене звати Віталій, компанія Ninos, і сьогодні я детальніше розкажу вам про цю чудову колясочку. Перш за все, Ninos Estrella надзвичайно легка, вага всього 10,2 кг, тобто я без зусиль піднімаю її однією рукою, і це одна із основних переваг цієї моделі. Також в даній моделі ми задіяли систему окремих блоків, тобто в комплект 2 в 1 входить каркасна люлька і окремий прогулянковий блок. І, як завжди, візочок можна придбати в комплекті 3 в 1 разом з автолюлькою-переноскою 0+. Коляска розроблена під замовлення для бренду Ninos та повністю адаптована для погодних умов України. Весь текстиль візочка виконаний з водостійкого Оксфорду. Капюшон та люлька утеплені, а на накидці від вітру присутній додатковий відворот. Також візочок підійде і для літніх прогулянок, адже на капюшоні присутня велика зона для провітрювання. Ручка в Ninos Estrella, звичайно, регулюється. Вона має 5 положень, також присутній легкий монтаж самих блоків і на люльці присутня ручка для переносу. Коляска обладнана амортизацією, колеса непробивні, виконані з спіненої гуми. Передні крутяться 360 і мають механізм блокування. Також вони легко знімаються. Легка система монтажу блоків. Люлька дуже просто знімається, обладнана спеціальними ніжками. Прогулянковий блок можна встановити в обидві сторони, він реверсний. А тепер трішки про сам прогулянковий блок. Капюшон обладнаний додатковою секцією на замочку. Зверху присутня зона провітрювання та оглядове віконце. Є три положення спинки, регулюється клапаном, та відкидна підніжка. Досить велике та просторе спальне місце. Обладнаний п'ятиточковими ременями безпеки, також присутній обмежувач від сповзання. Бампер відкидний, а сама підніжка виконана з спеціального прорезиненого матеріалу, який легко чиститься.
Прогулянковий блок також легко можна переставити в іншу сторону. Однією із основних переваг також є механізм складування, адже візочок можна скласти, не знімаючи прогулянкового блоку. Всього за декілька секунд візочок перетворюється в компактну книжку. Щоб скласти раму, потрібно опустити ручку не до кінця та підняти два важелі. Тоді опускається ручка і можна скласти раму. Ninos Estrella також доступна в комплекті 3 в 1 з автолюлькою-переноскою, яка легко монтується на раму коляски за допомогою адаптерів, які входять в комплект. Крісло належить до категорії 0+, його можна використовувати від народження і до 13 кг. В комплекті йде спеціальний вкладиш для немовлят та накидка від вітру. Також нагадаю, що дана модель доступна в трьох кольорах та два варіанти рами. Будуть запитання, обов'язково звертайтеся. З вами був Віталій, хай вам щастить!